Хочу представити ще раз вашій увазі тример для гоління під нуль, який досить добре можна використовувати для гоління без насадки, також і в комплекті один, два, три, тобто це можна використовувати для зняття об'єму волосся на бороді, окантування. Тример дуже і подобається нашим клієнтам, мені особисто. Металевий корпус повністю йде, приємно тримати в руках, дуже приємна форма. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, є індикатор. І тример достатньо потужний. Я вважаю, що тут десять ватка, але чому я не можу стверджувати на сто відсотків, тому що сам виробник це не зазначає. Він, на жаль, взагалі потужність не вказує, тому ми можемо тільки а, десь у нас якийсь власний розсуд це все казати. Ну, мою думку, тут десять ватна потужність, тому що якщо порівнювати якраз з десятью ватками, то, то прям відчувається потужність, тому в будь-якому випадку це потужний тример. Трішечки по характеристикам. Час роботи акумулятора двісті хвилин, час зарядки дві з половиною години. Може працювати від мережі, вхід U S B Type-C. В комплекті йде ковпачок також, що дуже зручно, і зручна форма також. Тому, кому подобається, звертайтесь, у нас вже замовляли, задоволені клієнти, за якість я впевнений. VGR V дев'ятсот вісімдесят три. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram і самовивіз. Київ, Правди сорок сім, Ретровіль біля Нової пошти. Тут можна оглянути, забрати. Дякую, гарного дня.